Всім дуже рада, погляньте, як швидко цьогоріч дозрівають гарні вишні. А ми з вами від перших вишень йдемо до перших блекаутів в секонді, які трапляються після обстрілів. Це ваговий товар, день завозу. Я обрала декілька суконь, адже літо, сукні, ця тема поки що актуальна для всіх нас. Перша від бренда Ту, джинсова тканинка, але з великим відсотком поліестру, як мені здається, а наступна сто відсотків віскоза, абсолютно нова річ. Вона викликала у мене емоції, вона мені була схожа на мамин халатик. Мама, ти мене дивишся, передаю тобі вітання. От чомусь мені ця річ емоційно нагадала мамин халатик. Хоча, може, в тебе схожого і не було халатика, але я відчувала себе у ньому теж мамою і згадала про тебе. У нього не були зручними кишені, вони були зависокі. А от сама тканина, принт, все це надзвичайно приємним було. Мені за відчуттями дуже ця річ сподобалася. Якась мила така. Лайк цьому халатику. Наступна сукня дуже силуетна, не подобаються, здешевлюють оці стразини її, але і колір, і принт гарні, тканина поліестрова. Вона тягнулася із такою силою, нібито це фітнес-гумка була. Але мені сподобалося, як було зроблено уверху. От не майкою, не як маєчка, а виріз такий більш човником, більш широкі бретелі, тобто вона і відкрита, і закрита. От саме такі а, літні оформлення у зоні декольте а, надзвичайно сильно подобаються, виграшно виглядають, підкреслюють принади і а, приховують те, що вже виглядає некомфортним для нас. Наступна річ – це просто була любов. Я довго у ній крутилася. Це блуза подовжена від Missguided. Я думаю, що на низеньку, молоденьку дівчинку це можна було застосовувати як повноцінну сукню. А тканина сто відсотків котон, тонкий, дихаючий і хрумкий-хрумкий, як у бренду Кос. От якби я не бачила бірочки, я б подумала, що це бренд Кос. Вона надзвичайно мило скроєна, це великий на мене розмір, але і спущений рукав, широкий рукав, а такі милі манжети із вузькою рюшечкою. Якісна, дорога, білосніжна, думаю, стан як нова або нова. Мені сподобалося надзвичайно.
Але потім вже я поважила всі речі з вішачком. Вішачок поважила вам окремо, десь він близько тридцяти гривень заважив, тож ціни ви бачите. Вирішила залишити вам відгук рік після операції на стопах, кому цікаво, шукайте в плейлисті є до та після. Пройшов рік, все чудово, нічого ніде у мене не болить, трошки на правій нозі ще оніміння, ви бачите вигляд до, це вальгусна деформація стопи, вона буває спадкова, буває набута, буває і те, і інше, багато жінок через це страждають, бачите на рентгені, як це виглядало до. І вже реконструкція, повна реконструкція стопи, всі кісточки перероблено, перетягнуто, я не розбираюся, але у кожній нозі у мене по три гвинта, тримається все міцно, нічого я не відчуваю. Повторюся, легке оніміння ще припустимо, ще так лікар сказав, що це ще а може бути рік і трошки більше, але з ножками все добре, і отже на них я без болю і з комфортом і задоволенням біжу до наступного секонду цеху Мана. Триває оновлення, можна отримати десять відсотків знижки при купівлі п'ятьох одразу в одному чеку речей. Перша курточка вкорочена, джинсова гарнючого кольору, все як на екрані, бренд Cool Cat, крута киця. І це саме кропнута куртка, це не сам хтось відрізав. Це пізніше буде видно по бірочці, яка пришита вище, ніж зазвичай. Якби її хтось відрізав, то і бірочки б не було внутрішньої. Річ на мене маленька, це майже дитячий розмір, але вона надзвичайно гарний денім. Є порватості такі класні. Далі чорна-причорна нова сукня, еластична зверху і віскозна трикотажна внизу. Вона дійсно виглядає новою, так думаю, що вона і є нова. Міді довжина на мене, відкриті там плечі можна робити, і довжина рукавчика до ліктя, все як ми з вами любимо. Вона доволі комфортна і е, насправді камера її трошки вибілює, так, вона була геть-геть чорна. Наступна ненав'язливий такий принт, простенька, халатиком, мені сподобалося спущене плече. Пасок було втрачено у цій сукні, це віскоза. Інша більш активно принтована, вона за кольорами дуже пасувала мені по кольоротипу шкіри, чи як це сказати, у більш таких теплих кольорах. На екрані від вас справа висить моя сукня, яку ми купували з вами минулого відео, там більш такі холодні, біліші кольори, а ця пасувала мені до шкіри краще. Цікаво було зроблена і просто, і Практично, кулісочка по талії, робила зверху як з напуском, вона не обталювала ніде нічого, мала кишені. У моїй тій кишень немає, а цю сукню вона мені замала, я приміряла її хіба що за рахунок отих рукавів крилиць, рукавчики крильця, тому і приміряла. Наступна річ, я геть прибрала музичний супровід, це ажурна така сукня, для пляжу дуже добре була б. Вона вся-вся розшита бісером і важила, мабуть, кілограми за два. Я хотіла, щоб ви почули, як вона вся, як скляна, така, такі прикольні звуки, і дуже класно в ній те, що всі ці е, намистинки, вони холодні-прихолодні. От на спекотну е, морську погоду це просто клас. Наступний клас – це сукня із Грузії. Якийсь грузинський бренд вперше зустрічаю. Це сто відсотків віскоза, і цей тип віскози атласна віскоза, вона трошки еластична, зовсім трошки. І це найприємніший вид віскози і тканини взагалі для мене. Існує також ем, атласний шовк, але якщо порівнювати особисто для мене, то атласна віскоза, вона є, до речі, і найдорожчою з усіх тканин, що виробляють із віскозної сировини. Наступна сукня трошки блідаша, як у нас немає засмаги. Американська пройма я полюбляю, але вона у грудях не сіла, потребує більших таких пишних форм, незважаючи на білизну мою із пушапом, все одно там не вистачило наповнення. І вже отаку приміряла вечірню, мені сподобалась така пелеринка зверху. Сукня замала, але колір і мережево пригарні. Виникло життєве питання, коли вже дизайнери навчаться робити нам менший виріз зверху, прикривати ліктики та колінка у своїх моделях. Ну а ми із вами прямуємо до Sinsay. Sinsay мене того дня дуже здивував, зараз вам усе покажу. Я не очікувала знайти там стільки цікавого. Ну, по-перше, новина це, що розкупили усі кавунчики, посуд із кавунчиками розлетівся миттєво, лишилися а, лимончики, теж не менш гарні. А я в сукні, яку ми купували із вами минулого сезону, вона проста, цікава за кольором. Спочатку я обрала декілька спідниць, потім чорний верх триста тридцять дев'ять гривень був а, такий синтетичний, еластичний у вигляді жилеточки, і на очі мені натрапили ще верхи, це дійсно костюмні жилетки, і потім ще я побачила класні низи, Це штани і білі, і рожеві. Зараз вам усе те покажу. Я лишилася дуже задоволена примірками, якістю, самими моделями. І якщо ви поділятимете мою точку зору або враження, тисніть лайк цьому відео, того що є причини бігти до SINSAY. Справді, того дня SINSAY виграв один нуль на свою користь у битві із секонд-пошуками. Сукня моя проста, теж вона віскозна, класна, але приступаємо до примірок.
Перший комплект чорно-білий. Надзвичайно класні оті білі штани. Вони натуральні, там котон з поліестром, але більше котону. Вони дуже-дуже такі якісь прохолодні, класні. У них трошки видно кишені, але білизну вони не видають. Диво дивне. А верх пасує за кольором, як на мене, він занадто відвертий, дуже глибокий виріз, але силуетно це виглядало непогано. І от коли я вже примірюю інший верх, це повноцінну костюмну жилетку, і спочатку примірюю чорну, ви побачите різницю, наскільки структурований жилет з підкладом буде набагато виграшно виглядати. В цьому комплекті тут і виріз менший, і плечі краще прикриті, і така формована лінія по талії. Виглядає це дуже класно. Я вам рекомендую, що жилет, оцей чорний, бо чорний це база до усього пасує, так і ці білі штани. А жилет шістсот гривень і штани так само. Також безпрограшний варіант – це поєднання рожевого з чорним. І ці штани, вони ще більш широкі, вони як, як палаццо, а з широким манжетом понизу. Розмір М. Сіли на мене теж класно, теж мають кишені. Ну, погодьтеся, це чудове комбінування вийшло. А як на підбір, у мене ще й кросівки рожеві. Ну, я отримувала задоволення в примірочній і хотіла вам порекомендувати знайти саме такий одяг, приміряти. Є різні розміри. У а, рожевих штанах там більш така цупка тканина, і все одно вона м'яка, там і котон, і льон, і трохи поліестру.
Це означає, що синтетика не дасть посадку. І є до рожевих штанів повноцінний верх. Це комплект, це справді костюм, це одна й та сама тканина, це жилет на зав'язочках, а він об'ємний, він вкорочений лише трошки, він до талії. Нічого зайвого не видає, штани на середній посадці. Це круто виглядає, от справді. Я прямо залайкати готова той SINSAY в той день і попрошу поставити цьому відео лайк, адже так більше людей побачать, що саме зараз, це зйомки позаминулого дня, що саме зараз можна там знайти класний комплект. Він чудовий, він цікавий, модель надзвичайно гарна. Інший жилет, такий, такий, знаєте, сірий беж, як би його назвала. Він на мене був завеликий, а от той синтетичний, відвертий жилет, він здешевлював у житті палаццо. Це моя особиста думка. Все ж таки костюмний варіант, ті жилети, це прям крута ідея, і як для мас-маркету воно виглядало, так, знаєте, на рівні ейч енд ем. Адже в ейч енд ем є більш дорогі лінійки, це джинс сірий, який купувала минулого разу моя донька. Це великий на мене розмір, сороковий, але всі розміри є, і виглядати за своїм розміром воно буде на вас причудово. Ось так вони сидять, коли вони відповідають по розміру. І знову ж таки поєднання рожевого та сірого, теж безпрограшний варіант. Дуже рекомендую, кому подобається таке поєднання, можна окремо купити ще й ці речі. Коротше кажучи, переходимо ми із вами до спідниць. Оця рожева тоненька, там в складі і віскоза, і синтетика, але вона видає білизну. Модель цікава, але білизну видає. А наступна блакитна, вона вже на резиночці позаду, ніякої білизни не видає. З одного боку є розріз, а силует, от вона влучно і сідає, і відчувається на тілі. Знову ж таки, гляньте, цей рожевий і блакитний. Купу комплектів можна зібрати з чотирьох речей, які ви там оберете. Наприклад, рожевий повноцінний костюм, оця блакитна сукня, білі штани та чорний жакет. Ну от, такі позиції вони зроблять просто а, все ваше літо.
Вже на виході із SINSAY запрошую вас до себе в Інстаграм, посилання буде в описі під цим відео, знайдете там для себе багато всього цікавого, нехай літо ваше буде яскравим, тихим, бувайте усі мені живі, здорові!